Друзі, загадайте своє запитання, ситуацію, яка потребує відповіді, рішення, так чи ні. А руни і карти вам скажуть, так чи ні, приймати рішення, рухатись далі чи ні. Зупиніться, не поспішайте, каже руна. Не поспішайте. Не поспішайте з висновками, не поспішайте в своїх діях, не поспішайте в своїх рішеннях. А ну ще одну руну витягну. Так, не поспішайте, зупиніться. Зупиніться. Для чого ця зупинка? Угу. Зупиніться. Знаєте, вам кажуть, зупиніться. Не робіть поспішних висновків. Можливо, ви зараз розчаровані, бо немає надходження матеріального. Ви не, не те, на що ви розраховували, не так все йде. Зупиніться. Потрібно, потрібна зупинка, а потім відкривається канал фінансів. Тут якщо про фінанси, якщо про стосунки, там теж зупиніться. Все прийде в свій час. Не поспішайте, не гарячкуйте. Можливо, у когось саме такі якісь енергії десь охопили. Не гарячкуйте, не поспішайте. Треба зупинитися. Так. Дійсно, вам кажуть, вам потрібна ця зупинка, щоб ви увійшли в свій баланс, в гармонію. І тоді вам буде простіше прийняти рішення, побачити ситуацію під іншим кутом зору. І тоді ви вийдете в свою радість, в своє натхнення, в своє наповнення. Це не означає, що те, що ви задумали, геть щось погане, і ви його повинні відкинути і забутися. Ні. Ви його тримаєте, але зараз не дієте в ту сторону, зараз не гарячкуєте, зараз берете зупинку, паузу, перепочинок невеличкий. Можливо, в когось це один день всього займе, а в когось, можливо, більше, у кожного по-різному. Як ви вже відчуєте, що ви ввійшли в якусь гармонію, в баланс, якісь підказки вам ще прийдуть, далі ви можете діяти. Ну ось сьогодні така підказка неоднозначна. Прислухайтеся, кому це важливо, в кого саме щось така якась ситуація. Хай вам щастить!